Весняний шопінг краси на Розетка. Знижки до 70% на улюблені бренди.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на п'ятницю, 14 березня. Росіян женуть біля Куп'янська. Наші військові відкинули ворога із ще одного села біля ріки Оскіл. Оглянемо цей напрямок, він дуже складний і інтенсивний зараз. І також окупанти сунуть на Сумщину із Курської області. У 8 селах Сумської області оголошено зараз евакуацію. Будемо, власне, оглядати, де там ідуть бої. А на Курщині вони теж, до речі, тривають. На південь, на захід від Суджі наші війська ще продовжують ар'єгардні, оборонні бої. І там вдалося, зокрема, знищити у ході таких боїв відомого окупанта, комбата штурмового батальйону «Курські вітязі». Ми про це теж будемо зараз говорити. Отже, на початку нашого огляду, як завжди, нагадую про важливість коментарів до відео і дякую вам за те, що ви активно коментуєте. Нагадую про підписку на канал, а також запрошую поставити лайк, вподобайку просто зараз перед початком нашого огляду. Отже, сьогодні ми знаємо, що зранку ми отримали новини про нові удари наших дронів по російській території. Дрони знову долетіли, українські безпілотники, до Москви і вдарили по НПЗ на півдні Росії в Туапсе. Ну, але ми переходимо відразу ж таки до фронту, до того, що відбувається на півночі України, і дивимося, власне кажучи, на прикордоння Сумщини, яке межує з Курською областю. Отже, зараз там дуже інтенсивні динамічні процеси відбуваються. Ну, по-перше, наші військові продовжують вести бойові дії ось у цій прикордонній зоні Курщини. Тут відбуваються постійні бойові зіткнення. Наші відходячи все ж нав'язали ворогу доволі інтенсивний і організований спротив. І багато є свідчень того, що операцію, в принципі, в дуже складних умовах, але вдало провели наші військові операцію з відходу. Водночас ворог, ми його ж зараз синім кольором позначимо, раз ми червоний використали. Ворог веде активні бойові дії в районі Новенького в напрямку до села Басівка, або Басівка, правильно, так по-різному наголошують. Я в Вікіпедії знайшов Басівка. Отже, росіяни пробують разом із північнокорейцями залітати сюди у Басівку на квадроциклах, також на мотоциклах, на різних засобах, бо була перша спроба зайти туди просто пішки штурмовою піхотою ворога. І ця спроба була знищена, відбита. От вони йдуть вздовж річечки, зокрема посадками, такими ярами, балками бік села Басівка, намагаючись там закріпитись. Це село важливе, бо воно фактично вже поруч із трасою не на Суджу розташоване, тому ці флангові атаки ворога постійно тут відбуваються. Басівці ворог нібито не закріпився, наші знищують їх на підході до цього села. І є у нас, зокрема, кадри від 36-ї бригади морської піхоти, яка насипає там по ворогу на Сумщині. Ми лише частину кадрів показуємо, ті, які на дальньому плані зняті, і от добиті квадроцикли, засоби переміщення, над яких переміщався ворог.
Кадрів цих там набагато більше. Повне відео якраз засвідчує, зокрема, і присутність північних корейців в цих штурмах і знищення російських штурмовиків. Тому я рекомендую вам перейти, зокрема, на телеграм-канал 36-ї окремої бригади морської піхоти і повністю ці кадри подивитися. Вони якраз засвідчують те, що в районі Басівки йдуть бої. Хоча, наприклад, очільник Сумської обласної військової адміністрації заявляє, що жодне село на Сумщині не окуповане ворогом і, мовляв, ситуація контрольована. Але, очевидно, якщо ворог від Новенького на Басівку висувається, то Новеньке <clears throat> прикордонне село, очевидно, перебуває під ворожим контролем. Це просто логіка 2 плюс 2, що називається, і суперечити їй складно, але деякі наші чиновники умудряються. Отже, тут в цьому районі йдуть бої, Діпстейт позначає цей район сірою зоною, і водночас надходить інформація про обов'язкову евакуацію із кількох громад Сумщини. Це, зокрема, йде мова про деякі села Юнаківської громади. Ось вона тут на трасі, це Юнаківка знаходиться на трасі бік Суджі, і також громади Миропільської громади села. Це зовсім дійсно прикордонна громада така. Тут є кілька сіл, з яких людей зараз забирають обов'язково, там ще навіть кілька десятків дітей по тих 8 селах залишилось. Це, зокрема, села Гнилиця, Сінне і Барилівка. Оці три села підлягають обов'язковій евакуації. Ну, можемо поглянути, що села ці на одній лінії так розташовані, і фактично від російського кордону їх відділяє тут 17 кілометрів, а якщо до Гуєво міряти 12 кілометрів до кордону з Росією. От фактично всі села, які ближче вже раніше були евакуйовані, а тут ще залишалися на оцій от лінії люди, і зараз от їх будуть евакуювати. Загалом із 8 сіл мають евакуювати понад 540 осіб, з них приблизно 20 дітей. От якщо ми говоримо про Юнаківську громаду, то евакуації підлягають Нова Січ, Храпівщина, тут є поруч таке село, також і Волжанське, Кияниця, Мар'їне, ось тут поруч. Ну, фактично ці села до Писарівки, між Юнаківкою і Писарівкою, ось цей район будуть евакуювати. Зараз це повідомляє Кордон Медіа назву цих населених пунктів, які зараз підлягають евакуації. В цьому районі взагалі все розбито. Наприклад, є селище Хотінь, воно приблизно в цьому районі, село крупне, доволі таке велике село, на північ від Сум. От Суми у нас туди на південь йдуть, а це, по суті, за кілометрів 15 від Сум село. Я зараз виведу фото, як виглядає там школа. От росіяни скинули на це село бомби, і от що залишилось від школи. Красива школа, видно, що була відремонтована так капітально перед великою війною. І от росіяни просто забомбили цю школу, розбомбили і, відповідно, там перебувати неможливо. Кожну таку будівлю, школу, амбулаторію, лікарню, поліклініку ворог знищує, оскільки Це для них ціль, можливе місце перебування, так якби, українських військових, тому це все ворог обстрілює і знищує. Тим часом нам надходять, власне, повідомлення із самої Суджі, переважно від росіян, про те, що відбувається там. Ворог зайшов у Суджу. І також вчора росіяни заявляли, що вони і за Олешенку також взяли під свій контроль. Це село на північ від Суджі, зовсім поруч. Ну і очевидно, що ворог намагається рухатися до українського кордону. Наші тут чинять окупантам спротив. В самій же Суджі росіяни активно демонструють кадри розбитої української техніки. Давайте і ми подивимося на ці кадри, проаналізуємо, що там помітно. Переважно ми бачимо легковики, якими користувалися пікапи, якими користувалися наші військові. Вони були розбиті, очевидно, ще раніше, оскільки дрони, обстріли по цій трасі на Суджу відбувались постійно і в межах міста Суджа. І важко встановити, коли вся ця автомобільна техніка була знищена, чи це сталося там тиждень тому, чи це сталося місяць тому. Видно, що там машини ці довго стоять, вони розбиті, вони рухатись не можуть. Росіяни все це активно знімають, але це явно не ті колони, які відходили зараз із Суджі. Так виглядає, що техніка там стоїть і ржавіє доволі таки вже довго. Це автомобільна. Є кілька кадрів там з хамерами розбитими, ось ми бачимо їх. Є там якась бронетехніка типу МТЛБ на західного виробництва, так, ну, тобто аналоги. І, відповідно, є такий мостоукладчик Бібер чи Бівер він називається, от німецького виробництва, на танк він встановлений, можна навіть американського, перепрошую, виробництва, мостоукладчик. Коротше, техніка, яку не встигли забрати, на платформу з танка встановлена. І, в принципі, це все. Тобто немає якихось розгромлених палаючих колон, які росіяни накрили авіацію при відході. Це все, що вони от хвалилися в своїй пропаганді, мовляв, ніби воно існує, доказів цьому нема. При тому сам ворог у боях за Суджу теж несе втрати. І от один із таких підтверджень, некролог фактично за свіжими слідами, за гарячими, опублікований був у російській пресі, в російських соцмережах. В боях за Суджу, так би мовити, був ліквідований командир батальйону «Курські вітязі» Іван Крутіков. Про це повідомив його друг, депутат обласної думи Курщини Дмитрій Гулієв. Ну, от ми бачимо вже з перекресленим фейсом цього Крутікова. Це доволі відомий окупант. Він був, значить, добровольцем, воював ще доволі давно в різних ЧВК і, власне, після початку повномасштабного вторгнення записався в один із таких приватних військових Корпусів чи формувань, так, ЧВК, і відповідно от потім уже повоював, повернувся в Курськ, вів якусь там боксерську секцію для дітей, так вона і називалась «Вітязь», дитячий боксерський клуб. Але згодом, коли почалась курська операція Збройних сил України от безпосередньо на російській території, він знову пішов воювати. І, значить, тепер воював в районі Суджі, підключився до операції, так би мовити, із взяття під контроль міста Суджа, але був знищений у стрілецьких сутичках, боях. Власне кажучи, що він від вогнепальних поранень зі стрілецької зброї загинув, тобто був якийсь близький контакт, чи то він в зачистці якийсь брав участь, чи то наздоганяли вони українські війська, які відходили і вели ар'єргардні бої. Ну, коротше, ми не знаємо точно деталей, але результат є, знищено було цього доволі відомого комбата штурмового батальйону «Курські вітязі». Оце так назва. От, власне, така ситуація у нас, власне, по Курщині. Є ще декілька цікавих реакцій, які я хотів би зачитати. От, зокрема, є коментар самих же росіян в їхніх соцмережах про перебування Путіна в Курську вчорашнє. От цей автор пише доволі цікаві міркування. Вчорашнє прибуття Путіна в Курську область виглядає доволі таки значущим в тому сенсі, що на четвертий рік після оголошеної ним СВО він прибув не на довгождану капітуляцію противника в його столицю, тобто в Київ, а на свою ж власну територію, де йому торжественно доповідали про успіхи щодо звільнення цієї території. Вийшло доволі дивно. Ціллю ж СВО стало звільнення російської території, яку не треба було б звільняти, якби СВО не було взагалі. Класна думка, абсолютно дійсно, от якими побєдами Путін може похизуватися. Звільненням Курщини, звільнення, власне, території так званої Російської Федерації на четвертому році війни. От довоювався, що називається. Ну і ще одне цікаве міркування самих же зетників. Такий телеграм-канал «Записки ветерана» хвилюється, що, мовляв, далі, після виходу Збройних сил України з Курщини, доведеться вже готуватися до наступу українських сил на інших напрямках, оскільки вивільнені сили і резерви, які діяли в Курській області, будуть активно контратакувати на інших напрямках. Не варто забувати про резерви, які Сирський нігде не задіяв, а продовжує їх тренувати, озброювати для весняно-літньої кампанії. Є всі підстави припускати, вважати, що Збройні сили України однозначно підуть у наступ цього літа. Ось такі страхи є у зетників після того, як завершилась Курська операція, що ще раз є свідченням того, що жодного розгрому українських військ на Курщині не було. Резерви відійшли, наші війська відійшли на Сумщину, зараз там ведуть бої із ворогом.
Далі рухаємося ми на Куп'янський напрямок і точково оглянемо, що у нас відбувається на інших ділянках, де є зміни. І от, власне, про таку зміну говоримо ми сьогодні щодо плацдарму росіян за рікою Оскіл біля Новомлинська. Тут вдалося ворога відкинути від села Фиголівка. Я його по-різному наголошував. Ви мене часто критикуєте за наголоси, але я всі наголоси вивчити не можу. Просто це дуже багато інформації. От <clears throat> сьогодні поглянув, що село Фиголівка саме так і наголошується. Не Фиголівка, не Фиголівка, а Фиголівка. Отже, найважливіше, що нашим військам вдалося і тут ворога відігнати від цього села, відтіснити до Новомлинська, до ріки Оскіл. Вже ми достеменно ще не маємо деталей, як вдається ворога поступово відтісняти з цього плацдарму, які саме задіяні підрозділи. Однак важливий дійсно результат, те, що це вдається робити, і поступово ми всі деталі дізнаємося. Очевидно, що командування наше серйозно взялося за стабілізацію ситуації на північ від Куп'янська. Ну і ще маємо кадри від 429-го окремого полку «Ахіллес», які розбивають російську техніку на південь від Куп'янська. Це район села Кругляківка, Загризового. Там теж вздовж Осколу ворог намагається наступати і механізованими засобами, зокрема. Однак ми бачимо, що дрони наші зупиняють ворога, дрони полку «Ахіллес», донедавна був батальйон, тепер уже полк, і вони продовжують викошувати ворожу техніку саме на Куп'янському напрямку. Про те, на що здатні українські дрони, можемо, власне кажучи, пересвідчитися щодо цього із наступних кадрів. От, зокрема, одна із ініціатив розвитку дронового озброєння опублікувала кадри випробування українського безпілотника, квадрокоптера, я так бачу, який використовує некеровані авіаційні ракети для ураження ворога. І наразі це, очевидно, експеримент. Незрозуміло, чи будуть такі уражальні засоби задіяні на полі бою безпосередньо, але цікаво поглянути, як безпілотники розвиваються семимильними кроками і от уже застосовують все нові і нові засоби ураження. Тим часом кілька маємо ще повідомлень стосовно змін на полі бою. От учора було оновлення по Білогорівці, доволі для нас хвилююче і неприємне. По смузі бачимо в кілька кілометрів, вздовж до 2 кілометрів ворог все ж таки просувається в районі Білогорівки, в бік Григорівки, в бік Сіверська. Тут доводиться постійно стримувати ворожі штурми. Тут, зокрема, 801-ша окрема аеромобільна бригада ворога зупиняє. І, ну, нагадаємо собі кадри, кілька днів тому тут же в цьому районі відбувався мегаштурм з боку ворога, де було задіяно до 40 одиниць техніки різноманітних. І от у Луганськ військові наші публікували кадри цього знищення ворога на Сіверському напрямку в полях, степах Донеччини. По відкритій місцевості росіяни от в лоб просто, і довелося попрацювати нашим і операторам безпілотних систем, і артилеристам, аби все це вибити, викосити. Вдалося тоді зупинити цей прорив, цей штурм, але бачимо, що ворог на цьому напрямку біля Сіверська продовжує тиснути, зокрема і в районі тієї ж таки Білогорівки. Ще кілька слів про Покровський напрямок скажемо. Сьогодні це важливо, оскільки наші війська продовжують стабілізуючі операції на південь від Покровська, і активно пішла інформація, заговорили про те, що Шевченко, доволі велике крупне селище на південь від Покровська, вдалося звільнити. Богдан Мирошников коригує цю інформацію, пише: селище Шевченко поки не звільнене. Бачу, що деякі вже поспішили заявити зворотні. Сили оборони України контролюють частину села, але про повний контроль поки не йдеться взагалі. Більш того, ворог намагається відбити втрачені позиції, там тривають важкі бої. Отже, йдуть зустрічні бої, як і в районі Піщаного, так і в районі Шевченка, але бачимо, що ініціатива на багатьох ділянках справді перейшла до наших військ і вдається ворога відтісняти. От, зокрема, на південь від Покровська. Ну і ще одна ділянка, де відбуваються в нас зміни, це є ділянка біля Великої Новосілки. Це, зокрема, от район Дніпроенергії Нового Комаря. І вчора, і сьогодні ми бачимо тут зміни якраз для нас неприємні. Йде мова, зокрема, про просування ворога за ріку Мокрі Яли у бік села Дніпроенергія. От ця ділянка. І вже сьогодні ще одна зміна – це от підтягнули вони тут правий свій фланг росіяни. Північніше якраз Нового Комаря, ворог у лісопосадках, в полях фактично рухається до цієї балки, і по ній вдалося росіянам закріпитися. На кілька кілометрів вони просунулися і тут. Взагалі, ця ділянка чим важлива? Ворог намагається тут пробитися до траси Запоріжжя-Донецьк. Ось вона йде, ця траса Комар, Одрадне, Багатир, і відповідно бачимо, що наближаються до цієї траси окупанти. Фактично їм залишилося пройти десь до 8 кілометрів, 7-8 кілометрів. Ну і тут бачимо, до Одрадного взагалі нема населених пунктів, доводиться просто воювати з ворогом в чистому полі. Тут буквально по прямій кілометрів 5 просто поля йдуть без жодної зачіпки, навіть на рельєфі. Така пательня, на якій видно будь-які переміщення, там і закопатися немає де, за що зачепитися. Тому обороняти цю ділянку буде дуже складно нашим військовим. Отака картина, друзі, по фронту сьогодні. Я вам дякую за увагу. І я відразу ж таки скажу, що наступного тижня у мене робоче відрядження, тому Ігор Гаврищак мене буде заміняти в огляді карт. Будь ласка, дивіться, аби не пропустити важливі оновлення. Ну а ми побачимося вже дуже скоро, тож до наступних зустрічей.